Лист у небо. Сталося так, що сім'я маленького Жана в пошуках кращої долі виїхала з Франції в Америку. Минав час, але життя не поліпшувалося. Батько, зовсім не знаючи англійської мови, ніяк не міг знайти роботу. А мати тим часом важко захворіла. Сім'я ставала щоразу біднішою, і вже не завжди вистачало грошей навіть на найскромнішу їжу. Маленький Жан постійно думав про те, як допомогти татові з мамою, та й для придбання ліків постійно були потрібні гроші. Жан умів робити усе в господарстві, але для серйозної роботи був ще малий. І тут він згадав, що ще у Франції, в недільній школі, йому казали про те, що у слухняних дітей є добрий друг і могутній захисник. І ось одного разу Жан узяв аркуш паперу, олівець, сів за стіл і, як умів, написав листа цьому доброму другу. Дорогий мій Ісусе, я тебе багато разів просив, щоб ти допоміг нам, але ти, напевно, просто не почув мене, адже тебе, без сумніву, багато хто просить. Тому я вирішив написати листа. Ми приїхали сюди, перепливши великий океан. Хотіли жити краще, але нічого не виходить. Тато без роботи, а мама хворіє. Допоможи нам. Живемо ми в місті Нью-Йорку на сто сорок п'ятій вулиці. Звуть мене Жан. На конверті він написав «Ісусу у небо» і того самого дня опустив лист до поштової скриньки.
Працівниця, яка сортувала листи, раніше довго жила в Європі, тож досконало володіла французькою мовою. До того ж була справжньою християнкою. Її увагу привернула незвична адреса, вказана на конверті. Вона відкрила лист, прочитала. На очі їй навернулися сльози, і вона прошепотіла: "Ні, віра дитини не повинна бути обманута". Того вечора вона розповіла своїм друзям про лист маленького емігранта. Вони відразу вирішили допомогти цій бідній родині і стали збирати, хто що міг принести: теплі речі, продукти, гроші. Вийшла велика і важка посилка. У неї поклали лист, в якому повідомлялося, що все це посилається Жану від імені Господа Ісуса Христа. Посилку послали за адресою, вказаною Жаном на конверті. Батько і мати були здивовані і зраділи, коли несподівано отримали такий чудовий подарунок. А маленький Жан плескав у долоні, вигукуючи: "Я знав, що добрий Ісус обов'язково відгукнеться, і я вірив у це". І він мав рацію у своїй вірі.